Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це вже тридцять дев'ята серія по Black Russia, ну і сьогодні ми продовжуємо працювати в ГІБДД. Вона ж поліція, вона ж ментовка. Так, ну що, продовжуємо працювати. От, блін, машина реально топова, от номер сто два, поліція, Д П С. Коротше, пацани, сьогоднішня наша робота проста. Приїдемо в тачку, по дорозі розкажу. Я думав тако зробити, або сьогодні працювати, типу, на пості, а завтра їхати патрулювати, або сьогодні патрулювати, а завтра на пості. Я от думаю, блін, ну пост це ще як зарано, ще краще ознайомитись, точніше вас вести в курс справи, хто ще не знає. Тому, пацани, сьогодні ми з вами патрулюємо по всій карті, абсолютно по всій. Знаходжуся зараз в Ніжгородську, але від Ніжгородська і по Южному, і по Арзамасі. Тобто е, я можу кататися, так сказати, ганяти де хочу. Я не то, що там по цілях, що мені там всі города обов'язково об'їздити, просто там поки що їдемо в леткарню, там леткарню будемо. От, до речі, такий вид від першого лиця, такий вид від третього. Давайте я пере, пере, переїду, так сказати, на цю полосу і собі буду їхати. Ну, а якщо вам заходить патрулювання, чи заходить вже Black Russia поліція, пишіть мені в коментах або прожміть лайки, чи підпишіться, щоб я бачив, чи заходить вам ця тема, чи ні. До речі, пацани, що я можу сказати? Я хочу, мені треба зараз залетіти в ларьок тут сімдесят і перекусити. сімдесятий ларьок, до речі, в леткарні, це був мій, ну просто він щось в мене чогось нині злетів. Якщо то я його викуплю назад, не знаю, в мене там прибіль за все разом, за щось п'ять днів він в мене був. У мене прибіль з нього все разом було десь сто сорок ка. Тобто бізнес це вигодний, вигодний, я вам скажу. Так, на мій баланс, якщо уваги не звертаємо, так давайте, як правильний поліцейський, будемо все соблюдати правила. Я і так правила соблюдав, а от коли я на поліцейській машині формі, то тим більше так. Типу, все ж виїхав. І от він, пацани, мій сімдесятий ларьок. Пише, що він зараз знаходиться на аукціоні, в продажі на аукціоні. Дивимось, от це мій ларьок, пацани, який я, собственно говоря, який в мене чогось сьогодні злетів. Ще вчора був, я сьогодні залітаю, дивлюсь, все, нема. Тому зараз, пацани, ми будемо поки патрулюємо, поїдемо в Южний там і провіримо заодно, що там ларьок. Ой, це мій ларьок, пацани, е, біля... Е, на карті він знаходиться, от, на, на такому місці, пацани, він знаходиться на карті. Дивіться. Знаходиться він на, на карті на такому місці, а, а наяву, типу, без карти, то от. Біля больниці леткарні, номер сімдесят. Якщо ви граєте на сервері Чилі, залітайте, я його все одно зараз викуплю назад. Просто не розумію чого, може це і за те, що я взагалі завдання не, не виповняв чи що. Ну не знаю, пацани, як там буде, зараз залетимо ставочку сто два, сто три ляма, кинемо на нього та й все, подивимось, коли він там зливається. Так, я вже, собственно, виїжджаю з леткарні, тут давайте, давайте проїдемо ще до М Ч С, там знаю, що люблять, там знаю, що люблять, типа, стрілятися. На всякий випадок мені б зараз не мішало оружками якимись закупитися, там М п'ять чи ще щось. О, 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 ну і знайшовся, ну і знайшовся, звісно. Знайшовся придурок. М-м, пишемо пару ласкових.
Так. Ні, реально. Я не розумію, коли пишуть, що е, замість поліцейських пишуть мусора, би... <clears throat> По-перше, обсирають, по-друге, ще пишуть не поліцейський, там не, ну хоча б не мент, а пишуть мусор. Який нафіг мусор? Мусор лежить по контейнерах. Пацани, якщо ви таким є, то не соблюдайте. От мене в реальності навіть кенти кажуть, о, мусора поїхали. Я це ненавижу. Ну які, які мусора? Так, от тут, тут, в принципі, все нормально, все соблюдається. Так, ну реально, це, це взагалі страшно. Чого я включив ті мигалки, я не знаю. Так, мені од нього все одно на цього дуріка, я на такі придурки не звертаю увагу. Ну давайте, пацани, я тут, якщо я вже тут проїжджусь, по цьому не кажу, ну щось тут ця беха стоїть. О, почистили. То я вже, якщо я вже проїдусь, то я вже проїдусь. Мені потрібно закупити якусь бронік якийсь купити, і потрібно купити цей. Потрібно мені купити броніки і потрібно купити ругу. Так, машинка хай тут стоїть, а я пожену. Піду, по-перше, куплю, давайте купимо М п'ять всі п'ятсот патронів. От в мене тут триста тридцять дев'ять тисяч, якраз тридцять тисяч на патрони. Так, п'ятсот патрончиків. Далі давайте. Так, давайте, щоб ми в триста ка вписались, пацани. З вами е, винтовка ні, дробовик хочу. Нема. Дробовик давайте двадцять п'ять патрон, тридцять п'ять патронів. Це у нас п'ять ка, ага. чотири дев'ятсот потратив. І бронежилет за один ка. Тобто в мене зараз, пацани, є двадцять п'ять патронів на брозу, е, на дробовику, п'ятсот патронів на М п'ять і вся броня. Тобто я зараз забронірований поліцейський. Тепер мені ніякі гади не будуть нічого казати, головне, щоб мені не дали ні морган чи конвой якийсь. Так, вводимо команду Л К, відкриваємо машину, транспорт і собі їдемо далі. Заводимо і погнали. От такий от підвечірок, таким підвечірком, коли ти патрулюєш, ну взагалі прям кайф. Чекай, тебе я щось не туди поїхав. Ні, от мені реально цікаво, чому в мене злетів бізнес, пацани. Це, ну це прям взагалі, це обідно, це, це так собі. Так, ну що, поки що по литкарню все нормально, погнали, там будемо їхати зараз по трасах по Корякіну, там, знаю, біля поста будемо проїжджати Арзамаску. Ну, сьогодні ми на нього навіть не заїдемо, я потім, якщо то сам заїду без відео. Ну, типа, сьогодні ми не, не будемо заїжджати. Так що, якщо що так, я погнав, вам гарного перегляду, мені гарної дороги, зустрінемось в Южному. Так, пацани, собственно говоря, я вже в Южному, он покинув пост, сорі, що пізновато вімкнувся. Трохи став був Корякіно, мене два тіпа хотіли порішати, броню мені снесли і пів хп. Але знаходяться і добрі громадяни, не тільки придурки. Приїхав якийсь тіп із дробовика, розкидав двох пацанів. Ні, реально класний, класний тіп, от таких, таких би нам побільше на Блек Раші, пацани. От би Блек Раша жила добре. Він, він, я йому міг би спокійно за Д М дати зв'язки. Він мене врятував, він хороший тип, так що не, ну, не буду. Ладно, давайте, пацани, не направо поїдемо, я передумав. Поїдемо от по Южному, ну і так і заїдемо на аукціон, пацани, там підійдемо до Г І Б Д Д. Отут, до речі, мій перший бізнес був. Закусочна моя, ну її вже викупили, я її злив гос. І так само мій ларьок, це другий бізнес, собственно так говоря. Так, а я не, не пам'ятаю, чи може... Сорі, тут вже я, пацани, нарушив, тут вже я вилетів.
А він пише да. Він десь написав да, що типу поліцейський вилетів на стрижку. Ні, я реально я щось завтикав. Так не робити не треба, пацани. Так ні я не, не, не хотів робити, ні вам не советую. Я, я не пам'ятаю, чи можна в формі ходити по аукціонах. Ну ладно, давайте залетимо быстро. Все, машину тут я ли... Машину я тут я лишу і закрию. Все, не закрив щось, ну ладно. Заходимо в аукціон в формі поліцейський і вводимо команду Аукціон. Я за нього навіть вісім лямів можу поставити за той ларьок. Так, де той мій ларьок? Ларьок, ларьок. Десь він на аукціоні ще є. Ларьок сорок три, ларьок сто сім. А сто сімнадцять це случайно, пацани, не аукціон? Так, ладно. Ларьок сімдесят. Осталась текущая цена. Це, пацани, раз, два. Раз, два. Ну, за триста тисяч поставили чотириста п'ятдесят. Я ставлю, пацани. Поставимо з вами, пацани, чотири ляма. Давайте поставимо з вами, кинемо чотири ляма. чотири з половиною давайте. Ладно, давайте кинемо п'ять лямів. Ні, чотири. Раз, два. Давайте п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ух ти, блін, тихо, тихо, бо я п'ятсот тисяч ставлю шість. Ну все, пацани, поставив я ставочку, поставив я ставочку шість ка. Ай, шість ка. Е, поставив я ставочку шість лямів. Давайте. От ще раз. Не шість, а п'ять. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, сделать ставку. Ну, то ж я сделал ставку, то что таке? Ну, сделать ставку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все, вы потратили пять тысяч. Че, я? Раз, два. Да, тут має бути, тут має бути. Да, тут є, пацани. Тут, пацани, є шість, є шість нулів, значить нормально. Так, ну а я поки що в мене лишилось тут три ляма на карточці і. Ой, три ляма на баліку і плюс дванадцять лямів на карточці. Це в мене зараз з двадцяти двох лямів залишилось. Давайте віднімемо з вами. Це в мене залишилось сімнадцять лямів. Тут не, не, не дванадцять. Ну, або сімнадцять, або п'ятнадцять, п'ятнадцять лямів в мене лишилося. Давайте уточнимо. Баланс банковського счета заходимо. І тут, пацани, у нас. А, так тут дев'ятнадцять. То в мене дев'ятнадцять і плюс. Йо-моє. То в мене не дев'ятнадцять, то в мене лишилось раз, два, три. Так в мене лишилось двадцять дві тисячі, то що це виходить? Що в мене що? Якщо в мене двадцять, то це що в мене двадцять сім тисяч? двадцять сім лямів, пацани, прикиньте, в мене було на балансі. Я сам того не знаю. Грав собі такий спокійно на, на спокусі, ніби, ну, не знаю тому. Так, ладно, пацани. Давайте зараз. Так, давайте зараз, пацани, будемо з вами, будемо з вами, коротше, їхати далі.
І, і тоді... Так, в мене машина тут трохи димить, но погнали, попатрулюємо ще. Подивимося, що там коло поста робиться. Я сьогодні, я ж кажу, сьогодні я не заступаю, не буду заступати сьогодні на пост, але більш-менш пройдусь все одно. Так, перекусив був там литкар, ну і тепер погнали на пост. Ну тут мало що стається в Южному. Ні, ну тут, тут, то да, тут то є. Тут то є, типа, нарушителі. Їх небагато. Ну давайте почекаємо, поки перемагає, я поки що якраз починю машину. Ладно, не буду ставити я на паузу. Думаю, поставлю на паузу так, щоб мені машина не диміла, пацани. То зараз ми з вами її починимо. Таким макаром ми її зараз починимо. Це відео повністю з хорошим звуком, з хорошим качеством виходить. Так, давайте. Оп, починив. Оп, сів. А, так. Погнали. Опа, ну давайте почекаємо, почекаємо, поки то щось все буде. Блін! Блін, а до речі, я виконав, пацани, завдання, за яке я отримав десять тисяч рублів. За що? За те, що я, пацани, по-перше, я піднявся рейтингу, по-друге, отримав десять тисяч рублів. За те, що я, по-перше, цей. За те, що я, по-перше, їздив, а по-друге, що, ну, не за їзду. Я виповнив, типу, завдання в місті веселей. Там треба було обом їздити, патрулювати, а я їздив один і тупо виконав все завдання. Вчора я виконав з зірками, і, ну, просто з патрулюванням, щоб е, частей вулиці, типу, з зірками там завдання були. І за сьогодні я виконав друге завдання, пацани, щоб піднятися в званні. Ну, давайте з вами заїдемо. Так то не треба робити, в принципі. Ну, давайте ми з вами заїдемо зараз на пост, глянемо, що тут. Ні душі, блін, може стати на пост. Та ні, в принципі, що, я, я вже... Я вже буду стояти коли там завтра. Так, ну а на цьому все, пацани, напевно, будемо з вами завершатися. Ну що, все в порядку, все нормально, там вже Южний пише. Дякую за перегляд, хто дивився. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Так пройшла тридцять дев'ята серія, завтра буде ювілейна серія сорок. Дякую за перегляд, всім пока-пока-пока. Пока!